Добрий день! Зараз ви знаходитесь на каналі Гільдія професіональних юристів. Чи стикалися ви з ситуацією, коли ви не вкладали кредитний договір ні з банком, ні з іншою фінансовою установою, а відповідно до кредитного договору на вас накладено виконавче провадження і накладені арешт на ваше рухоме та нерухоме майно чи на банківську картку? З такої ситуації до нас звернувся наш клієнт. З його слів можна зрозуміти, що на його банківський рахунок накладено арешт. Перевіривши Єдиний державний реєстр боржників та автоматизовану систему виконавчого провадження, ми дійшли до висновку, що виконавче провадження накладено у зв'язку з виконавчим написом приватного нотаріуса, а даний напис накладено з тим, що не виконується зобов'язання по кредитному договору. Зі слів ми зрозуміли, що даний кредитний договір в 2019 році він не укладав, і дану дію він буде доказувати в судовому провадженні за допомогою почеркознавчої експертизи. Нами для захисту інтересів клієнта було виконано такі дії. Спочатку ми знайшли допустимі докази для суду для підтвердження слов. Також знайшли практику Верховного суда по аналогічним справам, а також подали до суду заяву про забезпечення позову до відкриття виконавчого провадження. Суд розглянув нашу заяву та дійшов висновку на нашу користь, у зв'язку з чим було знято арешт з банківського рахунку та припинено виконавче провадження. З рішення суду наш клієнт згоден тому, що відносно нього знято арешт його банківської карти, який був накладений на рахунок в розмірі 53 тисяч у зв'язку з невиконанням кредитного договору, у зв'язку з примусовим виконанням. Також йому не довелося платити за кредитний договір, який він не вкладав. Після того, як ми отримали копію судового рішення, ми її направили до місця роботи нашого клієнта, а також до державного виконавця для зупинення виконавчого провадження, до вияснення всіх обставин справи для накладення даного виконавчого провадження. Якщо у вас подібна ситуація, ви можете звернутися до нас, тому що ми кваліфікуємося в даній категорії справ і маємо багато досвіду, щоб вирішувати дані спори швидко та вигідно для наших клієнтів. З нами ви можете зв'язатися за допомогою дзвінка, повідомлення Viber, повідомлення в Телеграмі. Контакти для зв'язку ви знайдете в описі до цього відео. Якщо вам цікава тема арештів, закриття виконавчого провадження, зняття арештів з майна, власність якого накладено виконавче провадження, в якому ви не є кредитором, то ви можете звернутися до нас за консультацією і за допомогою. Контакти для зв'язку ви знаєте, де знайти. Дякую за просмотр даного відео. З вами був юрист гільдії професіональних юристів Любий Ігор. До зустрічі в нових відео.